У Долинській спеціалізованій школі-інтернаті 1-3 ступенів успішно втілюється в життя проект під назвою «Ти – наше майбутнє», який спрямований на проведення ґрунтовної психологічної практики з учнями. При сприянні благодійників група молодих професійних психологів кожної середи організовують в інтернаті неординарні цікаві заняття для учнів 5-6 класів.
В школі навчається, виховується і, можна сказати, просто тут живе 408 учнів. На рідкість в сучасному світі тут завжди панує аура доброти і спокою, толерантності і ввічливості. Велика заслуга в цьому педколективу, а психологічні тренінги в рамках проекту «Ти наше майбутнє» ще більше згуртовують і здружують дітей.
Ми будемо займатися з ним у напрямку розвитку власної творчості, у напрямку розуміння і прийняття власної емоційності, вміння виражати свої емоції. Так само будуть тренінги спрямовані на вирішення конфліктних ситуацій.
Я думаю, що якщо от ця група попрацює досить таки вдало, ми, напевно, наших тренерів не відпустимо з школи і будемо з ними співпрацювати на майбутнє.
Діти з особливою цікавістю сприймають такі неординарні заняття. Вже тут, в стінах школи, вони вчаться вирішувати складні життєві ситуації, креативно мислити, приймати колегіальні рішення.
Ми тут ну, як граємо ігри, малюємо і рішаємо всі проблеми.
Я стаю більш доброю, там, веселою.
Я стаю більш упевненішою, знаходжу собі нових друзів.
Люди, що підтримали такий проект, розуміють, як важливо сьогодні для дітей виховати впевненість в собі, а також створення атмосфери довіри та взаємної підтримки в колективі.
Ті діти, які не мають достатньо батьківського тепла, які, можливо, не так пристосовані до життя, як ті діти, які ростуть в повноцінних сім'ях, саме вони потребують на сьогоднішній день як матеріальної, так і психологічної підтримки. І саме цей проект, на мій погляд, допоможе їм мобілізувати якісь свої внутрішні сили, свої внутрішні відчуття і зрозуміти, що вони є повноцінними, такими самими дітками, як всі навколо.